Сьогодні у мене на огляді особлива монета, і вона надійшла прямо від одного з підписників. Дуже приємно, коли глядачі надсилають цікаві знахідки, щоб ми могли їх разом дослідити. На перший погляд, звичайні десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, але насправді ця монета має рідкісний різновид за каталогом два Б А Д. Що в ній особливо? Давайте подивимось поближче. Вітаю, друзі! І з вами Василь Бегіш. І сьогодні на огляді рідкісна обігова монета України десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Так що з вас обов'язково вподобайка, підписка на канал і коментар цікавого перегляду. Різновид штампа реверса монети позначається великими буквами Б А. Гроно номер два у формі тупокутного трикутника. Нижня ягідка у гроні номер два меншого розміру, менша ніж інші. У гроні номер три п'ять ягід, у гроні номер шість чотири ягід. Шрифт та елементи рисунка випуклі, листя між гронами широкої форми, ягоди крупні, вінок наближений до канту. Штамп аверса монети позначається цифрою два. Ми бачимо зерно номер чотири третього колоску розімкнуте, зерно номер чотири четвертого колосу з'єднане з листом, кант вужчий. Додаю вам також шпаргалки, щоб ви більше зрозуміли. А гурт у нашої монети дрібний, позначається буквою Д. По каталогу Михайла Захарця обігова монети України тисяча дев'ятсот дев'яносто другий — дві тисячі двадцять третій роки ціна коливається від п'яти до шести тисяч гривень, залежно від стану збереження. І це не просто нумізматична рідкість, а частина історії української грошової системи. Дякую підписнику за цю неймовірну монету. Якщо у вас є цікаві знахідки, надсилайте мені їх. І, можливо, саме ваша монета потрапить у наступні відео. Підписуйтесь, ставте лайк і не забувайте про дзвіночок. Попереду багато ще цікавих відео про нумізматику України. Дякую усім за підписку, за підтримку. Почуємось!